Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що сьогодні російські пропагандисти з одного боку на тлі повідомлень від американського агентства Bloomberg, яке написало про те, що Зеленський представить Байдену план перемоги над Росією і, відповідно, план примусу Путіна до миру, російські пропагандисти показали сьогодні Пєскова, який зробив ряд гучних заяв. По-перше, голова прес-служби Кремля заявив про те, що нібито ніяких передумов для мирних перемовин з Україною немає. Також, по-друге, Пєсков заявив про те, що Росія буцімто доб'ється успіху в рамках так званої ес ве о незалежно від заяв Києва, а також незалежно від плану перемоги над Росією. Крім того, сьогодні пропагандисти показали росіянам і Захарову, офіційно представника російського ем зе есу, яка також почала кричати, що ні-ні, ніяких переговорів, і що Росія виключила перемовини з Києвом після атаки на Курську область. З іншого боку, російські засоби масової інформації повідомляють про те, що Україна збирається начебто наносити удари всередину Росії далекобійною зброєю без дозволу Заходу. І публікують, наприклад, такі новини. Про те, що українські безпілотники вперше атакували Кіровську область. Про те, що нібито українські Б П Л А непомітно пролетіли тисячу п'ятсот кілометрів і що З С У вперше атакували нафтобазу в Кіровській області. Мова йде про удари трьома дронами, насправді було чотири дрони. Дрони попали в ціль, влучили. Зараз ця нафтобаза ще до цього часу палає. Деякі дрони, на жаль, попали в цистерни, попали в резервуари з нафтопродуктами, які були пустими, але як мінімум одне влучання було ефективним, результативним, і на Росії прозрівають. Пишуть про те, що як це так, непомітно українські дрони пролетіли тисячу п'ятсот кілометрів. Про цю сьогоднішню подію повідомляє і Радіо Свобода, повідомляє і Голос Америки. Ця подія важлива, тому що українські безпілотники досягають все нових вершин і носять удари в глибину, так далеко в глибину на території країни-агресора. Також російські пропагандисти сьогодні пишуть, що в аеропортах Казані і Нижнекамська через дрони вели план «Ковер». Тобто не працювали російські два аеропорти, їх літаки, двадцять рейсів затримали, літаки направляли в Саратовський аеродром, і загалом на Росії починають потроху відчувати, відчувати наслідки ударів українським Б П Л А. Крім того, є повідомлення про те, що українські Б П Л А атакували склад боєприпасів у Воронезькій області, і російській місцевій владі прийшлося евакуювати два села. І щодо Ростовської області, <laughs> адже сьогодні знову гучна новина про те, що у Ростовській області після атаки дронів спалахнула ще одна нафтобаза.
Це, до речі, вже друга нафтобаза. І станом на сьогодні у Ростовській області палають одразу дві нафтобази. Є і відео від росіян, зокрема і нічне відео. Росіяни обурюються, як так можна спокійно спати, якщо так димить, якщо таке в Ростовській області сталося, і чому російська влада нічого не робить, де П П О, такі у росіян і обурення, і такі питання до своєї влади. І я скажу, що щодо цієї другої нафтобази, то вогонь поширюється, палає вона. Спочатку загорілося два резервуари, потім вогонь перекинувся на наступні, очікуємо додаткових новин. Росіяни бідкаються, пишуть про те, що знову начебто будуть місяць тушити. Але щодо нафтобаз, я також хочу зазначити і підкреслити, що я бачу деякі коментарі від українців, звісно, насамперед, чому немає ударів по російських ен пе зе, нафтопереробних заводах, чому нафтобази. Ну, тут відповідь, насправді, скоріш за все, очевидна. Ми пам'ятаємо про таку глибоку стурбованість, схвильованість від наших західних партнерів, насамперед від Сполучених Штатів Америки. Навіть прямо офіційно про це говорив глава Пентагону Остін. Тому, особисто на мою думку, причина в тому, що не подобається США, що Україна б'є по нафтопереробних заводах. Тому у нас зараз цілі, насамперед, щодо російської нафтопереробки, це нафтобази. І нафтобази – це також болюче, не потрібно думати, що це неефективно, адже навіть якщо російські нафтопереробні заводи і будуть працювати, наявність нафтобаз і величезних нафтобаз, вона просто обов'язкова, тому що це логістика. Постійно потрібно кудись відвантажувати нафтопродукти, бензин, мазут, як вони зараз збільшують експорт, дизельне пальне, газ, інші види нафтопродуктів. Потрібно постійно мати такий буфер. Якщо методично будуть вибиватися нафтобази, то як зможуть нормально функціонувати російські нафтопереробні підприємства? Тому Україна діє в межах можливостей, в межах, на жаль, нині діючої геополітики, в межах, на жаль, тих, які нам визначають наші західні партнери, Сполучені Штати Америки в першу чергу, ну і, звісно, в межах е, такої політики Байдена-Саллівана. Ми робимо все, що можемо, б'ємо як можемо, і я скажу так, що питання не лише наших дронів, а наших ракет і крилатих ракет, чи то ракет, дронів «Паляниця» і наших балістичних ракет – це питання такого відносно недалекого майбутнього. Вже зовсім скоро Україна дасть відповідь на ці терористичні удари по нашій енергосистемі. Про що заявляв і президент України Зеленський, і міністр оборони України, і керівник Офісу президента України. Були заяви від нашої влади, від нашого вищого військово-політичного керівництва, тому відповідь буде. Але поспішати точно не варто, нам потрібно накопичити ресурси.
До речі, вчора була заява від міністра Федорова, який розповів, скільки коштує ракета-дрон «Паляниця». За його словами, ракета-дрон «Паляниця» коштує менше одного мільйона доларів. Все рівно один мільйон доларів – це чимала сума. Якщо ми говоримо про масове серійне виробництво, зважаючи на те, що у нас дефіцит бюджету, потрібно зменшувати собівартість. Роботи в цьому напрямку ведуться. Федоров сказав про те, що залучаються приватні підприємства. Робиться це для того, щоб можна було якнайбільші серії випускати, збільшувати можливості наших підприємств, щоб дійсно серійний випуск був широкомасштабний і щоб країна-агресор відчувала потужні удари. Крилаті ракети, зокрема, мова, якщо мова йде про ракету дрон «Паляниця», це досить серйозна зброя, це не звичайні дрони, невідомо скільки вибухівки, невідомо точно дальність, але десь близько сімсот-сімсот п'ятдесят кілометрів. Точно окупанти відчують на собі удари наших паляниць. Зараз питання лише в оптимізації виробництва і його здешевленні, і збільшення потужностей серійного виробництва, ну і накопичення ресурсів. Щодо балістичної ракети, поки ніяких даних немає, крім вчорашньої заяви президента. Але міжнародні ЗМІ, зокрема бі бі сі News, повідомляють про те, що Україна нарешті створила балістичну ракету і що це може бути проривом. І я скажу прямо, що це дійсно прорив. Адже якщо крилаті ракети можна збивати фактично будь-якими зенітно-ракетними комплексами, навіть малого радіусу дії, тими ж панцирями, можливо, навіть тими ж осами російськими, іншими системами П П О можна збивати, якщо ракета буде пролітати в зоні дії систем П П О, якщо буде чим збити, можна збивати. Так, це значно важче, ніж звичайні дрони, але можна. А от з балістикою це зовсім інша справа, і зважаючи на те, що система протиракетної оборони Москви насамперед, вона навряд чи є ефективною, то на Росії не дарма так істерять, не дарма кричать про те, що начебто Україна порушила Будапештський меморандум, хоча вона нічого не порушувала. І Лавров верещить про те, що нібито Росія буде переглядати свою стратегію використання стратегічної зброї. Це все тому, що на Росії починають розуміти, що Україна, Україна ще покаже свою силу і Україна набирає обертів. Важливо, що міжнародні ЗМІ, зокрема видання Business Insider, повідомляють, що Україна посадила російську П П О на шпагат, але Сполучені Штати Америки підігрують агресору. Мова йде про те, що якби США не обмежували українців у використанні наданої зброї, ситуація з П П О для Росії була б набагато гіршою.
Я про це, до речі, говорив в одному з попередніх випусків. Адже американські ракети «Атакамс», особливо з касетною бойовою частиною, вони дуже ефективно знищують російські системи П П О. Мова йде насамперед про С триста, С чотириста і системи П П О. І фактично можна було прочищувати дорогу для наших дронів, для наших паляниць, ракет-дронів, для іншої нашої зброї, якою ми можемо бити вглиб території країни-агресора. Але, на жаль, такого дозволу від Байдена до цього часу немає. Хоча очікуємо на результативність візиту президента України Зеленського, зустрічі його з Байденом, яка буде вже зовсім скоро, у вересні, в наступному місяці, можливо, десь через тиждень, можливо, через два, але вже незабаром. Також очікуємо результатів візиту міністра оборони України Умєрова, керівника Офісу президента України Єрмака в США, які мають привести план цілей, які Україна хоче уразити на території країни-агресора американською зброєю. Очікуємо лише добрих новин і сподіваємося на те, що Байден, він все ж таки наважиться на те, щоб надати Україні цей дозвіл. Якщо Байден не наважиться, то, відповідно, тоді ситуація буде дещо гіршою для нас. Звісно, зважаючи на те, що ми не зможемо бити атакамсами, частину наших ракет може збити російська система П П О, але частина точно долетить і відплата для окупантів безумовно буде. Ще щодо новин, які турбують російських пропагандистів і загалом Москву і Кремль, це те, що Україна відмовляється від транзиту російського газу в Європу. Пропагандисти пишуть, що нібито через відмову Києва від транзиту газу начебто ризикують деякі країни Європи. Цілком можливо, що буде тиск на нашу державу, на керівництво нашої держави щодо транзиту російського газу, тому що російський газ, на жаль, ще купують деякі країни. Ну, в першу чергу це Угорщина, мова йде, наприклад, про навіть Австрію, ще деякі країни. Але вчора президент України Зеленський гучно заявив, що договір про транзит газу з Р Ф ніхто продовжувати не буде, і що на цьому крапка. Цілком можливо, що буде знайдений якийсь інший варіант, цілком можливо, що буде якийсь інший договір. Я особисто сумніваюся, що та ж Австрія чи та ж Угорщина, що вони якось заспокоюються, що вони якось вже знайшли альтернативу, сумнівно. Тому очікуємо новин. Але якщо буде якийсь новий договір і буде, наприклад, договір з Європою, щоб, наприклад, Європейський Союз якось домовлявся з Москвою, а Україна за транзит конкретно, транзитну послугу для Є С, це інша справа. Ми очікуємо додаткових новин.
Ще, що потрібно сказати стосовно російської пропаганди, це сьогоднішні такі несподівані статті. Цікаво, що на сайті Україна точка ру, підкреслюю, Україна точка ру, з'явилася сьогодні стаття про вилучення начебто терміна «Україна» з обігу. Пропагандисти заспівали про те, що нібито необхідно зробити все для того, щоб на Росії не говорили взагалі слово «Україна», забули, що це потрібно робити, звісно, поступово, але такого терміну не повинно бути, що нібито якщо немає тіла, то немає діла, немає справи. І пропагандисти закликають до того, щоб росіяни не сподівалися на те, що якщо Україна втратить теоретичну частину території, якщо втратить, що після цього Україна заспокоїться і що потрібно йти нібито Москві до кінця, повністю знищувати державність. І якщо не буде слова «Україна», то тоді нібито не буде ні українців, ні української мови. Ми бачимо те, що імперський шовінізм на Росії і далі продовжує зашкалювати, пропагандисти біснуються, немає у них ніякого переломного моменту на полі бою, на фронті. Хоча ситуація зараз на Донеччині важка, але глобально ніяких стратегічних успіхів у них немає. Ні, зараз вони вже починають доходити до того, щоб взагалі заборонити термін «Україна». Україну вони точно ніяк не можуть, не зможуть заборонити, щоб вони собі там, як вони там би не біснувалися, щоб вони там не заявляли, Україна є, була і буде. Так само стосується і українського народу. Ще, що хочу сказати, це заяву ще одну від Лаврова. Виявляється, що вчора Лавров гучно заявив, що начебто Україна могла би зберегтися в кордонах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, якби її опозиція, тобто українська опозиція, виконала домовленості з владою, з Януковичем від дві тисячі чотирнадцятого року про створення уряду та позачергові вибори. Дивна ситуація. Те, що було в Україні, був Майдан дві тисячі чотирнадцятого-чотирнадцятого року, те, що українці знесли режим Януковича, це внутрішня, це внутрішнє українське питання, це внутрішня українська політична повістка. Яке взагалі відношення Москва має до того, що собі українці вирішили? Чи український народ вирішив знести режим Януковича, чи не вирішив, це взагалі до чого тут Російська Федерація, до чого тут Лавров, Путін та їх гучні заяви. Таким чином, Лавров намагається вмити руки, виправдати повномасштабну агресію проти України, шукають якісь відмазки, насправді повністю гнилі, не знають, що вже придумати, розповідають, зокрема, пропагандисти про те, і є статті сьогодні в міжнародних ЗМІ, зокрема в виданні «Фінансовий час», що російські еліти виправдовуються тим, що деякі території сучасної України раніше були завойовані російськими царями, говорять про Петра Першого, про Катерину Другу.
Але я скажу так, давайте ще повернімося в часи Монголії, Монгольської імперії, Золотої Орди, тоді що? Але Кремль робить все для того, щоб якось виправдатися навіть перед самими собою. Але від розплати, від відплати вони нікуди не дінуться, і рано чи пізно буде і Гаага, і будуть на лаві підсудних. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій новині. Вчора з'явилось повідомлення ввечері про те, що Міноборони спростило облік військового майна. Новина довгоочікувана, тому що ми багато разів чули про паперову армію, і дійсно у нас багато бюрократії, у нас вона значно менша, ніж на Росії, але все рівно багато цієї бюрократії. Що ж зробили, які внесли зміни? Внесли зміни у накази двісті тридцять другий, трьохсотий та чотириста сороковий. Ну, основний це чотириста сороковий наказ. Скасовується шістнадцять неінформативних паперових книг і журналів, наприклад, книги обліку руху осіб, що харчуються, чи журнал обліку мила, скасовуються стелажні ярлики та штабельні картки для більшості складів, атестати на харчування тепер можна буде набирати на комп'ютері, не на бланках суворої звітності, скасовуються комісії для приймання і передачі військового майна, скасовується звірка і ведення журналів в результаті звірки, дозволяється використовувати кваліфіковані електронні підписи та печатки при оформленні первинних документів. Скажу прямо з власного досвіду, що реформа потрібна, але вона не повна, ще роботи багато щодо скорочення бюрократії в З С У. Добре, що скасовуються комісії, тому що комісія на комісії, куча підписів, це значно скоротить кількість паперів. Добре, що скасовуються журнали, шістнадцять журналів. Насправді цих журналів десятки. Навіть в службах, якщо взяти в будь-якій службі їх як мінімум понад десять, якщо всього шістнадцять, а їх десятки – це також небагато. Щодо складів дещо спрощення є, щодо атестатів на харчування також певне спрощення. Є якісь певні такі позитивні моменти щодо введення електронного документообігу, щодо кваліфікованих електронних підписів. Рухаємося в правильному напрямку, але роботи ще багато. Проте потрібно розуміти, що під час повномасштабного вторгнення якісь кардинальні реформи ми не можемо провести, тому що потрібно, щоб система працювала. І зараз провести реформу, щоб все, не дай Боже, посипалося. Ну, хто це буде робити? Але загалом радує те, що навіть в таких умовах приймаються важливі рішення. Друзі, ну на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.